Всім привіт! Сьогодні відео розкажу вам, як я затестив оцю лампочку 5 Вт. На видачі світить вона як 50 Вт, ось так світить. Хто не бачив, заходьте на канал, підписуйтесь, підтримуйте українське, мені буде приємно. І скільки вона часу мені просвітила на одному акумуляторі 18650. Поїхали. Спочатку, з чого я її зробив? Зробив її от з такого світодіода 5 ватного, і до нього йде драйвер отакий. Все сюди запаяно, ну не акуратно, це є пробний варіант, і під'єднано до USB. Далі. Сам бокс. Я також знімав відео, можете зайти на канал. В боксі стоїть акумулятор фірми Liitokala, якось отакого плану, там назва така, що язик зломиш. 3000 міліампер, ємність акумулятора, 3.7 вольта. Зараз я вам все це покажу. Так. Це в нас плюс, це в нас мінус. Має бути 3.7 вольта. Ну, 3,6, він ще живий. Він ще досить живий. Так що, поставив я її просто нон-стопом світити. Вона мені просвітила, я включив секундомір, вона мені просвітила рівно 2 години і там 2 чи 3 хвилини в тому районі. Але, перепрошую, отакого от світла. Отакого от світла. Дуже яскраве. Плюси. Плюси — це класно, що ти 2 години можеш світити як 50 Вт, на кухні поставити буде, світла дуже багато, реально, як ви бачите. Сів один акум, викрутили, взяли другий заряджений і поставили, і ще 2 години світить. Мінуси цієї лампочки, я ще раз говорю, це є пробний варіант, <clears throat> це є термоклей. Тому що вона нагрівається і термоклей, походу, там трошки розпливається, як ви бачите, мені так здається. Треба буде придумати щось, її поставити на такий клей, який витримує температуру. Що я там зробив? Я там ще підложку дав, може треба буде більшу підложку дати із термопастою, тоді менше буде грітись. І зробити це все акуратно. Оце, як хто зрозумів, від лампочки звичайної світодіодної я зрізав свічки і туди все так запхав. <laughs> Отак можна сказати. Так, ще одне. На коментарі хочу чуть-чуть відповісти. Люди писали: як така здорова лампочка від такої акумулятори, вона буде світити? Що ти там якийсь бред несеш? Яка фігня? Ти що? Не може такого бути. То вона ж 220, блін, а то ж світодіодна. Люди, я, наприклад, для тих, хто пише в коментарях, знімлю, напевно, окремо відео, розкажу, що таке світлодіоди. Тому що я працював в сфері освітлення 2 роки, і я багато літератури прочитав, і я знаю, що таке світлодіод, відколи він пішов, як він світить, які є види світлодіодів. Я просто розкажу на хлопський розум, ну, як то говорять у нас на Львівщині, на хлопський розум, або по-простому. Розкажу, що таке світлодіод, і будете мати розуміння, і як ним потім будете знати, як підключати, як ним користуватися.
По-друге, теж люди питають, та купи собі на Аліку. Я куплю на Аліку, але мені подобається паяти. І своїми руками, по-перше, воно виходить дешевше, тому що от на Аліку такі от діоди, вони коштують копійки. Що по цьому світодіоді далі я буду робити? Буде час, я попробую все гарно компонувати її, гарно все запаяти, заплавити і ще раз провірити, можливо, з резистором без драйвера, протестити, скільки вона буде світити. Звичайно, коли поставити сюди на 3600 міліампер, вона буде світити довше, там годину 20, наприклад, годину 15. Так що от така лампочка. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будуть нові класні відео. І всім до наступного відео.